День, дивіться, у мене в руках зараз 1200 гривень, яка важить 1,5 кілограма. Що це за метал? Прошу в коментарі, а зараз, поки ви пишете свій коментар, я роблю аналіз даного пруточка. І покажу вам, що це за штуковина. В пруточках воно мені ще не попадалось. Дивіться, це молібден. Отакий от метал купуємо по 800, якщо буде об'єм, готові заплатити більше, пропонуйте, готові до співпраці. Всі, хто розбирається в даній штуковині, присилайте, будемо чекати. Дивіться, по фізичним властивостям даного металу він не магнітний. Ось бачите. Магнітик у нас не липне і скражень, подойди, покажи. Бачите, яка красотулечка. Якщо знайшли в себе такий пруточок, обов'язково пришліть нам його на аналіз, зробимо, оцінимо і запропонуємо вам ціну. А ви тоді вже вишлете цілячком, якщо вас все влаштує. Аналіз зробимо, до речі, безкоштовно, в случаї, якщо готові продати нам. Якщо просто ваша хотілочка або бажання, то аналіз платний.